Ми неодноразово розповідали вам про сильних, незламних українців та українок. І крокуючи громадами Донеччини, ми не перестаємо дивуватись простим мешканцям з великим серцем та непереборним бажанням допомогти хлопцям З С У. Знайомтесь, це пані Галина. І в вільний час вона разом з подругами плете сітки.
Як виникла така ідея, у нас тут працював хлопчик в комунхозі, а його забрали служити в армію. І от він, ну, сказав, що ну, попросив, а не можете ви нам, допустим, допомогти у виготовленні сіток? Ну, звісно, можемо. Звісно, не знали, як на це, це, ну, ну, рішили так, що попробуємо, получиться, значить получиться, не получиться. Працювали ми з дівчатами, нас було п'ять чоловік. І от кожен день матеріал, де ми знаходили, дали об'яву по селу, хто що приніс. Яке, які були лоскутки, ми звідтіля рвали, плели. Дві сітки ми вже відправили, а це ось третя закінчили. Ждемо хлопців, вони приїдуть і заберуть. Ну, якщо треба буде, якщо хлопці скажуть, що ще треба, значить, звісно, будемо планувати. Будемо виготовляти. Тепер ми вже вміємо, нам, у нас виходить тепер швидко.
Пані Галина каже, на виготовлення однієї сітки уходило до тижня часу. Працювали в п'ятьох, а щоб хоч якось розважити себе за роботою, співали.
Значить, дві були по п'ятдесят метрів, ну і ця десь метрів сімдесят. У нас дівчата співають, і ми так можемо тихесенько, тихесенько плели, співали. І хлопці, я ж кажу, приїжджали, ми такі раді, вони раді, этот, що ми це зробили для них, для нашої перемоги, для наших хлопців. Ми ждемо цього дня, коли скажуть, що буде скоро перемога. І всі повернуться в живі, здорові.
Ось так і в усьому однією дружньою громадою в Удачному та Сергіївці долають виклики сьогодення, вирішують нагальні проблеми, планують майбутнє та роблять все для того, аби допомагати нашим збройним силам та наближати таку омріяну перемогу.